Всім привіт! Хочу зараз викопати дві вишні та пересадити їх в інше місце. Сьогодні у нас 28 червня, і саме зараз хочу я спробувати провести отакий експеримент, чи приживеться деревце, якщо його пересаджувати на даний момент. Це дві вишні ранні. Купувались одна як шпанка, інша мелітопольська рання. Але чомусь вони дуже схожі та подібні. Буду пересаджувати в інше місце і після викопки цих саджанців покажу, де саме, і покажу, як в тому місці розвиваються інші дерева. Пробую викопати так, щоб коріння трошки більше залишити. Ось цей весь корінь чорний. Тому не знаю, чи стоїть його садити в іншому місці, чи зразу викинуть. Ну, спробую. Як я вже казав, я ж нічого не втрачу. Зараз знаходжуся вже на участку, де я хочу посадити їх. Значить, робив зрізи і дуже, дуже, так кажем, печальна історія. Не знаю, що з їх буде. Ну, спробуємо. Хочу зараз ось ще взяти корневін, додати в відро і поставити на минут 15-20, хай вони трошки покиснуть. А потім, мабуть, із цим корневіном я і полью разом їх. Тут написано 10 грам на 10 літрів води. Ну, а поки воно тут буде, так скажем, трошки відмокати у цьому корневіні, то викопаємо дві ямки. Отак буде краще.
Викопав я дві ямки, як бачите. Ось хочу показати, як у цьому місці розрослися 5 трьохрічних вишень. Бачите, яка тут земелька, як тут все росте гарно. Так, у нас починається дощ, тому треба десь трошки ховатися. Так, зараз зразу я їх обріжу, ці вишні, щоб легше з ними було при посадці. Як я вже й казав, буду залишати по одній бруньці. Трошки пеньочок буду оставляти, щоб та брунька не висохла раніше часу. Так, верхня частина, що нам тут залишити? Тут дві залишу, бо вони близько одна біля одної. А тут зверху навіть не знаю, що й залишити. Дуже таке, воно тут нехороше все. Мабуть, оце все відріжу. Отак. Отак. І що ще можна зробити? І отак. Оце буде і все на цьому. Так, тепер переходжу до іншої. Чому обрізаю? А для того, що корнева система дуже слаба і воно це все не потягне. Тому її треба крону максимум зменшити до самих мінімальних розмірів. Так, що у нас тут? Тут можна оставити оцю тонесеньку гілочку таку. Тут оставимо оцю бруньку. Тут у нас усе подсохше, не дуже добре. Ось так. Хоча, мабуть, навіть зроблю аж ось тут. Обріжу оце все. Якщо навіть оце вже не стартоне, ну, значить, така в цих вишень доля. Значить, вони не жильці, як кажуть. Да, ну коренева дуже пошкоджена. Не знаю, що з його буде, чесно кажучи, з цього дерева. Але може й получиться щось.
Так, ну що ж, будемо вважати, що посадили, і будемо надіятись, що приживеться. Зараз отут я під деревцем закладу нарубаними дровами, щоб тут не греблися кури, так як отам уже он курка робить, бо вона розриє його аж до коріння. Так що це закладаю і на цьому закінчую. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте по цьому поводу, чи був у вас такий опит пересаджування саджанців серед літа і який результат. Ну, а хочу на кінець ще показати також ось в цьому місці два деревця. Обрізку яблуні я цієї показував, це Golden Delicious, десь 10 років цій яблуні. А оце персик. Не хочу ближче підходити, бо я тут за сіткою стою. І як бачите, як вони ці деревця тут розвиваються. Ще раз ці вишні покажу. Надіюся, що ці вишні їх доженуть, якщо буде все добре. На цьому на сьогодні у мене все. До наступної зустрічі.